Вітаю вас, мої допитливі й цікаві малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про геометричні фігури. Ця геометрична фігура називається квадрат. Має чотири кути і чотири сторони, але вони всі однакові. Наш квадрат – фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, а ось стіл стоїть квадратний. Він гостям, звичайно, радий. То як називається ця геометрична фігура? Квадрат. Прямокутник. Називається так, тому що має чотири кути, але у нього дві сторони довші, а дві інші коротші. Два квадрати – прямокутник. Він усюди нам попутник. Схожий на вікно, на двері, книжку, шоколадку та маніжку. А це трикутник. Має три кути і три сторони. Цей трикутник, що за диво, перетвориться сміливо у дах дому, шапку гнома. Схожий він іще на стрілку і на вуха рудої білки. А це круг. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має. І тарілка, і годинник, як веселий колобок, м'ячик, колесо, вінок. Ця геометрична фігура називається круг. Якщо розламати круг, то в нас буде напівкруг. Це і місяць у хмаринках, і пів'яблука в руках, це і шляпка у грибочка, і веселка круг ставочка. А що ж це за геометрична фігура? Із гори кружок упав. Він тепер не круг, овал. Він овальний, мов жучок. Схожий він на кабачок. Їстівний овал – батон, яйце, картопля і лимон. Геометрична фігура – овал. Малята, ви запам'ятали, які ми сьогодні вивчили геометричні фігури? Квадрат, прямокутник, трикутник, круг, напівкруг, овал. Бувайте, мої любі! До нових зустрічей!